На годиннику 9:00. У будні ранок вінничан традиційно розпочинається з громадського транспорту. Хтось поспішає на роботу, хтось на навчання, втім однаково потребують швидко та з комфортом дістатися місця призначення. Чи не найбільше вінничан та гостей міста часто віддають перевагу тролейбусам, особливо у ранкові години пік.
Ну, в основному це тролейбус, так, тому що найбільше маршрутів, найбільше ходить і, мабуть, найзручніше можна всюди добратися.
Не треба частіше всього довго чекати транспорта, тому що в моєму місті трошки з цим проблема, особливо якщо це про тролейбуси, трамваї, там більше маршрутки ходять. Це так, півгодини можна стояти чекати, а тут можна за півгодини вже доїхати, куди тобі треба.
Їздить по графіку, як і написано. Зручно, комфортно. Зараз дуже багато нові тролейбуси пустили по Вінниці. В Вінниці немає проблем з транспортом.
За безпеку та комфорт пасажирів під час поїздки відповідає водій. Віктор Косих кермує тролейбусом вже 10 років. Найчастіше їздить на 22-му та 19-му маршрутах. Щодня ранок чоловіка починається з перевірки свого транспорту.
Приходжу, запускаю тролейбус, провіряю, чи фари світять, колеса накачані, і все. І виїжджаю на лінію.
На роботі має бути затишно, як вдома, каже водій. Тож у кабіні у Віктора все на своєму місці. Патріотичний котик біля лобового скла для настрою та пухнаста жабка – подарунок від колеги на удачу.
Це жабка, яка усмішку дає. <laughs> І вдачу в дорозі, і у всьому вдачу.
У місті пасажири впізнають Віктора здалеку. Разом зі своїм тролейбусом він часто стає зіркою тіктоків.
Бликаю до них, сигналю. Ну, я на тролейбус нравиться, я як водій нравлюсь.
На питання, чому любить свою роботу, відповідає коротко.
Нравиться за кермом їздити, пасажири нравляться. Ну і удовольствие від роботи.
Щоденно на маршрутній лінії міста виходить понад 100 тролейбусів. Та місто і пасажири потребують більше. Однак випустити додатковий транспорт можливості немає через брак водіїв.
На сьогоднішній день в Вінницькій транспортній компанії в відділі експлуатації 235 водіїв, а потрібно хоча б 280, щоб закрити випуск 115 машин. З цих 235 23 служать в ЗСУ. Через це у нас дуже велика потреба в водіях тролейбуса. Дуже велика потреба.
Охочих поповнити водійський колектив у транспортній компанії готові навчати. В училищі, що на базі підприємства, майбутніх кермувальників стажують на муніципальному транспорті протягом кількох місяців. Для працівників у транспортній компанії діють їдальні, окрема поліклініка, гуртожиток та профспілкові пільги. Працюють водії у кілька змін по 8-9 годин.
Приймаємо на роботу і чоловіків, і жінків, і незалежно від віку. Не особливо приходить тільки в молодий час. Ми приймаємо і в 30, і в 40 років. Зарплата від 20 до 25 тисяч. Можливо, і більше заробити, вийти з вихідного, нагнати більше часу, бо оплачується по часу.
Приєднатися до команди водіїв Вінницької транспортної компанії може кожен, хто має водійське посвідчення категорії «Д». Детальніше про умови та переваги роботи можна дізнатись на сайті комунального підприємства. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.